Приходить мужик в салон і говорить: давайте 3000 злотих.
Вони все, депортація, штраф.
В гастрономії найбільша помилка українських підприємців, які відкривають бізнес в Польщі, це переносити модель українську в Польщу.
Я сконсультувався зі своїм астрологом.
Серйозно?
Мені не можна інвестувати в флористичний бізнес.
То нам ще багато клієнтів не платили за наші послуги.
Пережити обшуки в хаті, арештований товар, і ніколи не думала, що в ІТ можуть просто зробити тобі за 200 тисяч доларів якусь лажу. Та ти мені в дочки годишся, та я тебе ніколи не надурю. І він мене надурив на 850 тисяч гривень.
Всім привіт! До мене часто звертаються підприємці, щоб вирішити певні проблеми, яких абсолютно точно можна було уникнути. Саме тому це відео буде про найпоширеніші помилки в бізнесі, адже краще вчитися на чужих помилках, правда? Погнали! Перше – це неправильне заповнення внеску. Варто дуже уважно читати, зазначати кожний пункт. Документи повинні бути заправлені правильно, або інакше це може призвести до затримок, або навіть до відмови. Багато підприємців забувають про деякі важливі поля у формі заяви. Наприклад, у моїй практиці є підприємець, що забув зазначити зусовську пільгу на старт. Це одна малесенька кнопочка, яка коштувала підприємцю дуже-дуже дорого. Тому будьте максимально уважні або просто зверніться за допомогою. Наступний пункт – ігнорування податкових зобов'язань. Можна втратити купу грошей, вибравши неправильну форму оподаткування. Про форму оподаткування я зняла ціле відео, тому, будь ласка, переходьте, шукайте і дивіться. Кожна податкова система має багато нюансів, розібратися самостійно доволі таки складно. Тому ми можемо допомогти не тільки запобігти лишнім витратам, а ще й мінімізувати податки законними способами. Наступне – це відсутність дозволів. Деякі види бізнесів потребують дозволи або спеціальні ліцензії одразу. Про це потрібно потурбуватися перед початком бізнесу. Наприклад, для ресторанного бізнесу потрібно санепід, а для транспорту потрібно мати ліцензію. Я знімаю підкасти з діючими підприємцями, які діляться не тільки своїми історіями успіху, а також щиро своїми факапами в бізнесі. І ось що вони кажуть. Наступне моє питання стосується ваших помилок і ваших факапів, тому що успіху без помилок не існує, а краще вчитися на помилках чужих, правда, глядач? Тому поділіться, будь ласка, які можете, так, щоб хтось інший не зробив, послухав і не зробив того, чого допустились ви.
То до мене. Приходить коморник до нас, ми працюємо собі.
Молоді бізнесмени, це ще перший рок роботи. Ми ще не знаємо, хто такий коморник, що таке оці всі долги. Приходить мужик в салон і говорить: давайте 3000 злотих. Ми ж такі, сразу це Паркінсон починається. Кому звонить? Бухгалтеру звониш. Вона говорить: gońcie tego pana, to oszust przyszedł, on chce wyłudzić z was pieniędzy, dzwońcie na policję, na wszystko. Я такий прихожу опять в кабинет, говорю, мы ничего не подписываем, мы ничего это, до свидания. А він такий настирний, і давай, давай, дави на нас. Я говорю, все, до свидания. Оставь документы. А, хорошо, у нас клієнт, кстати, у нас клієнт був, то він такий правник. І я дзвоню йому, говорю, пан Анджей, так і так. Він говорить, зараз я прийду. І прибіжав, вообще з роботи убіжав, до нас прибіжав, дивиться на цей документ, ну, оказується, просрочив убезпечення. Нічого страшного не було, воно дорого стоїло.
Але 3 дні коштували 3000.
Я, знаєте, завжди ближче до суті, так?
3000 злотих.
Який був факап у нас? В тому, що ми не зробили зезволення, це типу Б, бо ми про нього якось не знали, що це так важливо. І наш кшенговий так сказав, що вам цього не треба, бо ви ж подалися на карту, і поки ви чекаєте, це якби окей, дадуть карту і все. Ну і ми по неопитності, так, у нас не було того досвіду, ми довірилися. Ну, типа, окей, ну і окей. І собі працювали далі. Ну, коли ми вже подавалися на карту побиту, то інспектор, так як ми подавалися від бізнесу, запросила в нас це, а в нас його не було. Що таке? Що це таке? Починаємо сюди дзвонити, то сьо. Приходять до нас стражі граничні, типу, покажіть документи, покажіть то, покажіть сьо. А ми кліпаємо, ну, а виходить, ми якби гроші брали за ведення, так? А немає бумажки, яка дозволяє легально це робити.
Да, нелегально брали.
І це якби нелегально, ми ошукуємо вообще панство. І нас визивають в страж граничну, я йду, беременна, реву просто, знімають відпечатки, в общем, самі злодії злодіїв, там мене тіліпає, вони все, депортація, штраф. Ну, то есть за одну бумажку депортація, представ, ти закриваєш діяльність, ти не знаєш, куди це все діть.
Ну, в гастрономії найбільша помилка взагалі, яка є українських підприємців, які відкривають бізнес в Польщі, це переносити модель українську в Польщу. Чесно, це найбільша помилка, тому що, ну, наразі, хоч ми там і схожі, але ми дуже різні. І треба адаптуватися під ті вимоги ринку, які є. Ну і по-друге, дуже важливо приміщення. Приміщення і найкраще знаходити приміщення, яке вже дійсно було гастрономією. Можна, коли ви бачите приміщення, задзвонити в санепід місцевий, запитати, цю інформацію ніхто приховувати не буде, чи була тут гастрономія, чи проходила вона перевірки, чи відповідає вона вимогам, які на сьогоднішній день є. Тому що два приміщення, які в нас перші були, вони два не відповідали і вони два не були гастрономічними. І мені приходилось змінювати Дуже багато документації, щоб це зробити. Тому ми витратили, ну так, 3-4 місяці лишніх на старт. І коли ти сплачуєш оренду, ну, це значна сума. Тому треба дуже чітко підходити відповідально до вибору приміщень і не боятися проводити перемовини, тому що власники завжди ставлять таку велику ціну, але можна з ними домовлятися і про канікули на добрий старт, і про якусь знижку. Тому треба проводити перемовини, незважаючи там на мовні бар'єри, завжди є варіанти домовитись. Тому це найбільша помилка. Це невідповідність приміщень, які ми планували, до вимог санепіду. Але за рахунок того, що місця гарні, локації гарні, ну воно того вартувало, щоб трошки помучитись.
Десь так за 2-3 місяці до того, як я мала вже там туди летіти, мені дзвонить цей мій знайомий інвестор і каже: я сконсультувався зі своїм астрологом.
Серйозно?
Да.
З астрологом?
Мені не можна інвестувати в флористичний бізнес. Кінець.
Зараз.
А я ще хочу додати, що мало того, що в нас тоді не було клієнтів багато, то нам ще багато клієнтів не платили за наші послуги. І ми мусили їздити там, вирішувати ці проблеми, розбиратись, дзвонили весь час. Ось, і навіть скажу більше, що зараз також ми маємо такі проблеми іноді, що нам не платять. Зараз це вже зовсім інші суми, і ми зараз ідемо з цим в суд, подаємо справу, і вже тричі ми виграли суд. Але це і так не супер вирішує справу, тому що вони зараз платять нам там по 500 злотих в місяць, і це буде просто тягнутись роками, не знаю, 10, 20, 30 років.
Це нічого.
А ми зі своєї кишені виплатили їм винагороду, ЗУСи, податки, піти, коротше, жесть.
Ось так. Так.
Ну, про факапи, чесно, ніхто не хоче розказати, щоб не виглядати непрофесійно, не знаю, але мені здається, саме на цьому треба навчитися.
Жити в спокої. Для мене, ну, це дуже важливо. Я людина, яка пройшла дуже багато. Я раніше почала бізнес, ніж інші. Я в Україні працювала з величезними оборотами, дуже швидко виросла. І так як для молодої жінки пережити обшуки в хаті, арештований товар, і це все боротися з судами, вкрадені гроші. Мене вкрали мої, ну, зокрема, на проект «Торти тут». Це був IT-проект, я ніколи не думала, що в IT можуть просто зробити тобі за 200 тисяч доларів якусь лажу. І так.
Я теж не думала, поки я не прочитала цю вашу історію.
<laughs> Власне, ніхто про це не думав.
Серйозно, типу, я це собі взяла як за досвід.
От
Я так само вважала, що якщо він IT, то він спец і все.
він інтелігент, навіть спец
І як це оцінити? Як це цю роботу оцінити?
Так, виявилося, що це найбільший ризик, що в міжнародній торгівлі ти купив товар, ти довіз, якщо ти перевірив ретельно фірму, тут є ризики, тут крадуть.
Угу.
Але якщо ви не перевірили, от в мене Є теж такі історії. Я халатно інколи відносилася до того, щоб перевіряти фірму. А двічі я втратила гроші тільки через те, що я довірилася людям, які мені вказували, мені пальцем показували, що ці фірми, з ними не варто працювати, Вікторія. В них є погана історія, але вони мені настільки входили. Я людина, яка довіряє, я всім довіряю, і тому найбільшим своїм таким промахом вважаю те, що чи факапом, ну, знову ж таки, моя довіра до людей, вона занадто висока.
Угу.
Я, напевно, може, оцінюю з тої перспективи, що мені люди довіряють, і я хочу їм так довіряти. І я не перевіряю, розумієте, я не перевіряла фірми раніше, та я сліпо вірила.
Я також так само.
І якщо мені навіть казали, в мене була така ситуація, що я мала товаришів з податкової, і вони мені кажуть: Вікторія, вони так дуже до мене тепло відносини.
Угу.
У мене взагалі дуже такі гарні були відносини з нашою місцевою податковою.
Бо ви така людина щира, до вас хочеться, я не знаю.
Та, і вони приходять і кажуть: слухай, ти там, я бачу, працюєш з такою-то фірмою, не працюй з ними. А я кажу: та ні, та він мені каже, що та ти мені в дочки годишся, та я тебе ніколи не надурю.
Угу.
І він мене надурив на 850 тисяч гривень. Тобто людина мені просто їх не віддала. Я оплатила товар, це було, він мало бути зареєстровані податкові накладні, ПДВ я мала відшкодувати, але в форматі ПДВ я його не відшкодувала, але ці гроші він фактично взяв, тобто він мав мені їх повернути.
Угу. Угу.
Ну, така є історія. І ота моя довіра людей, вона занадто висока. Я зараз, звісно, з цим багато працюю. І, власне, на цьому я попадала. Бо, ну, насправді довіряти людям треба. Я теж, ну, я все одно, напевно, не змінюся, <laughs> але треба перевіряти. Треба бути уважнішим, обережнішим.
Угу. Незнання законів не звільняє вас від відповідальності. І краще потратити час перед реєстрацією бізнесу, все детально дослідити, все дуже чітко прорахувати. А якщо хочеш зекономити свій час і гроші, звертайся до мене на консультацію. Посилання залишу тут в описі. До зустрічі!